Юнакові батьки на день народження подарували смартфон. Увесь вечір він просидів, щоб познайомитися з ним. Чи знаєте ви себе так само добре, як свої телефони? Головний герой казки Антуана де Сент-Екзюпері, Маленький принц, сказав: «Ти живеш у своїх вчинках, а не в тілі. Ти – це твої дії, і немає іншого тебе». В кожному з нас є унікальні риси особистості, які визначають наші таланти та здібності. Разом ми дізнаємося про те, що робить нас особливими, та як можна розвивати таланти. Таланти – це вроджені якості, з якими ви народжуєтеся, як от здатність співати або швидко вивчати мови. Коли ви тренуєтеся та працюєте над своїми талантами, вони стають сильними сторонами. Наприклад, якщо людина, яка добре розуміє різні мови, застосувала цей талант і вивчила нові мови, вона перетворила свій талант на сильну сторону та може використовувати її. Однак навіть якщо ви не розвинули свої таланти, ніколи не пізно це зробити. Вирізняються певні типи таланту, якими володіють люди в певній мірі. На початку 1980-х років Говард Гарднер написав книгу «Рамки розуму», в якій він визначив 7 типів таланту, інтелекту. Вербально-лінгвістичний відповідає за здатність писати і читати, властивий журналістам, письменникам і юристам. Другий – цифровий, характерний для математиків, бухгалтерів, інженерів, програмістів. Третій – просторовий, властивий дизайнерам, архітекторам та художникам. Четвертий – фізичний, ним наділені спортсмени, танцівники, хореографи. Ці люди легше навчаються на практиці. П'ятий – особистісний, відповідає за те, як людина пізнає себе. Шостий – міжособистісний. Люди з цим талантом часто стають політиками, бізнесменами, керівниками, адвокатами, психологами, акторами. Сьомий – талант природничий – це успішні дресирувальники, агрономи, ветеринари, селекціонери, астрономи. Якщо ви належите до тих людей, які не впевнені, у чому вони мають свої визначні таланти, ось кілька порад, які допоможуть знайти ваші таланти та сильні сторони. Крок перший. Подивіться на речі, які ви робите у вільний час.
Діяльність, якою ви займаєтесь добровільно та регулярно, зазвичай є тим, що вам подобається і викликає заряд енергії. У більшості випадків ви також побачите, що від природи добре справляєтеся з цими видами діяльності і що вони задіюють ваші сильні сторони. Наприклад, якщо у вас хороша координація рук і очей, вам може сподобатися займатися спортом. Якщо ви займаєтеся мистецтвом, ви можете насолоджуватися живописом або малюванням у вільний час. Крок другий. Сприймайте компліменти серйозно. Якщо вам цікаво, які ваші таланти чи сильні сторони, почніть звертати увагу на компліменти, які вам роблять люди. Коли ви це зробите, ви, напевно, помітите, що компліменти часто дуже схожі, а це означає, що кілька людей помітили у вас певну якість або якості, які їм подобаються або якими захоплюються. Крок третій. Запитайте своїх друзів і родину. Інший спосіб оцінити наші сильні сторони – запитати поради у людей, які вас добре знають. Оскільки друзі та члени родини знають вас багато років, вони обов'язково знають, які у вас таланти. Крок четвертий. Пройдіть тест. Проходження тесту на здібності – ще один чудовий спосіб дізнатися більше про свої природні здібності та сильні сторони. Пройдіть тест за посиланням та знайдіть у собі сильні сторони. Випускники STEM впливають на глобальне процвітання. Давайте розглянемо кількість випускників STEM в країнах і порівняємо ці дані. За даними Всесвітнього економічного форуму, у 2016 році Китай мав 4 мільйона 700 тисяч випускників STEM. Індія мала 2 мільйона 600 тисяч нових випускників STEM. США мали 568 тисяч випускників STEM. Японія мала 195 тисяч випускників. Визначте у відсотках загальну кількість випускників STEM у кожній країні. Як ти вважаєш, чому деякі країни можуть мати більше випускників STEM, ніж інші? Корисні підказки. Щоб знайти, скільки відсотків перше число становить від другого, потрібно поділити перше число на друге і частку помножити на 100. Чи знаєте ви, що кожен з вас – це неймовірна казка, а кожна сторінка цієї казки наповнена вашими талантами та здібностями? Давайте розглянемо цю книгу разом.
Я цікавлюся. Що саме вас захоплює та цікавить? Подумайте і запишіть. Мої здібності, в чому ви вже відзначилися, що вам легко дається, які навички ви розвинули. Давайте знайдемо вашу суперсилу. Я вмію. Що саме ви вже вмієте робити? Можливо, ви малюєте, пишете вірші, конструюєте чи вирішуєте складні математичні задачі. Діліться своїми вміннями. Я мрію. Чого ви хочете досягти у майбутньому? Які мрії та цілі вас надихають? Давайте зблизимося до наших мрій. Мої досягнення. Які вже досягнення ви маєте? Можливо, це перемоги на олімпіадах, проєкти, над якими ви працюєте, або просто вдалі вчинки. Розповідайте про свої досягнення гордо. Сподіваюся, що ця подорож всередині себе допоможе вам краще пізнати себе та зрозуміти, що завдяки вам ви особливі та унікальні. Не бійтеся виявляти та розвивати свої таланти та здібності, бо світ STEM завжди потребує нових героїв і відкриттів. Давайте розпочнемо нашу подорож і заповнимо цю чудову книгу разом із вашим життям. Багато хто стверджує, що кожен народжується з однаковими можливостями. Однак є люди, які, здається, мають такий рівень здібностей або навичок, що не віриться. Ці люди зазвичай демонструють риси генія. Геній визначається як людина, яка має видатні інтелектуальні чи творчі здібності або інші природні здібності. Геній – це надзвичайно розумна людина, яка відкриває нові шляхи відкриттями, винаходами чи творами мистецтва. Зазвичай робота генія змінює погляди людей на світ або сферу, в якій діяла ця робота. Є певні історичні та громадські діячі, які визнані геніями, зокрема Альберт Ейнштейн, який зробив великий внесок у галузь фізики. У 1905 році Альберт Ейнштейн розробив спеціальну теорію відносності. Він також довів, що атоми існують, і з'ясував, що світло поводиться і як частинка, і як хвиля. На довершення всього того ж року він розробив своє знамените рівняння E дорівнює mc в квадраті, яке описує зв'язок між речовиною та енергією. Йому було лише 26 років. Ця формула пояснює взаємозамінність енергії та маси, коли тіло рухається зі швидкістю світла. Енергія дорівнює масі, помноженій на квадрат швидкості світла. Що ж таке броунівський рух?
Частинки в газових і рідких середовищах в постійному хаотичному русі. Але цей рух неможливо помітити на неозброєним оком. Однак, якщо в рідині або газі рухається більша частинка, то по її руху можна обчислити масу дрібних частинок і їх швидкості. Цей випадковий хаотичний рух називається броунівським рухом. Вперше його описав англійський ботанік Роберт Браун, але він не зміг його пояснити. Основна відмінність між генієм і талантом полягає в тому, що генії мають високий рівень розуму та винахідливості і можуть досягати вражаючих результатів у різних галузях, тоді як талант виявляється у вмінні блискуче виконувати конкретні завдання чи виконувати роботу тільки в певній сфері. З огляду на незаперечні факти дитячої винахідливості в міжнародному середовищі виникла ідея щорічного проведення Дня дітей-винахідників. Датою цієї календарної події була обрана дата народження Бенджаміна Франкліна 17 січня. Нам він відомий більше як один з батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, якого ви бачите на 100-доларовій купюрі валюти США. Коли йому було 12 років, він придумав собі пристосування для більш швидкого плавання, винайшов ласти. Йому належить один із патентів на крісло-гойдалку і економічну малогабаритну піч для будинку, що отримала назву «Піч Франкліна». У більш зрілому віці саме він для електрично заряджених станів запропонував позначення плюс і мінус, висунув ідею електричного двигуна і продемонстрував справжнє електричне колесо, яке оберталося під дією електростатичних сил. Обдаровані діти або вундеркінди – діти, які визнані освітньою системою вищими в рівні інтелектуального розвитку від інших дітей свого віку. Фіонг Ань Чан із Черкас вирішила задачу, над якою міскували імениті математики світу. Вона вивела формулу для знаходження спільних елементів двох послідовностей. На її розрахунки тепер спиратимуться дослідження вчених всього світу з криптографії, комп'ютерних наук, біоінженерії та нанофізики.
Школяр із Волинської області Максим Шумаков винайшов пристрій для відстеження перешкод для безпілотників. Система дозволить дрону повернутися додому, якщо ворог почне глушити його засобами радіоелектронної боротьби. Цей пристрій зможе допомогти нашим військовим на Сході. У безпілотників можуть бути заглушені системи GPS, Wi-Fi чи інші, однак моя система дозволить дрону повернутися на початкову позицію. Аналоги є, але вони коштують близько 100-200 доларів, а цей пристрій коштує 20-30 доларів, сказав Максим Шумаков. Ще більше дізнатися про юних винахідників ви зможете, перейшовши за посиланням. Обдарованість – це природний інтелектуальний і творчий потенціал, який закладений природою і може виявлятися в людині в будь-якому віці. В одних талант прокидається дуже рано, в інших він пробуджується в юнацькі або досить зрілі роки. Що ти знаєш про обдарованих людей? Встанови відповідність у вправі «Обдарована особистість». Це допоможе тобі на шляху до успіху. Бажаю успіхів!